В акції, акція називається «Україна разом». От ви можете бачити, там вишивають карту України. Ми взяли полотно з нанесеним малюнком. Малюнок являє собою карту, і кожен регіон виділений кольорами прапора області. Ми вишиваємо Вінницьку область, далі будемо передавати по інших областях, воно об'їде всю Україну. Вчора у нас були гості з інших міст, які тут просто навіть приходили спеціально, і були такі, що просто проходили повз. То нам вчора вишивали і Полтаву, і Львів, і Донецьк, і Луганськ, і Чернігів. Тобто були люди з різних областей, з Одеси також багато вишили. І таким чином ми поступово ми збираємо українців усіх разом за доброю справою, тому що ми зараз дуже об'єднані горем, ми дуже об'єднані війною, нас об'єднало, наш народ дійсно єдиний, і е, хотілося ще об'єднати його за доброю справою. Тобто, ну, якби війна війною, волонтерство – це теж добра справа, але це дуже тяжко, це таке горе, воно дуже нагнітає. Е, хочеться також чогось такого більш світлого внести, фарби якоїсь, тому що психічний і психологічний стан людей зараз в Україні дуже багато людей почувають себе погано. От, хочеться внести такий більш трошки розрядити обстановку. І це дуже символічна акція, тому що е, весь народ України буде зашивати побажання свої, свої мрії, свої побажання миру, добра Україні в ці хрестики. Ми транслюємо патріотичну музику, читаємо вірші під час вишивання. І всі люди, які вишивають, вони приходять сюди з посмішками, з щирим серцем. І я думаю, що це полотно, воно матиме таку потужну енергетику, яка акумулює в собі всі прагнення нашого народу. І це полотно буде таким настільки потужним, що ми хочемо його передати, коли в нас буде оновлена Верховна Рада, вже патріотична, ми сподіваємось на це, що вона буде патріотична. Ми хочемо передати це полотно туди, щоб воно також несло свою частинку і, можливо, якось наштовхувало більш на такий патріотичний лад наших державних мужів. І ми сподіваємося, що це принесе користь Україні.
Дякую вам, Ірина. І е, багато, звичайно, запитань є. Ця акція таки сьогодні, да, буде тривати в Вінниці?
Вона була вчора, проходила і сьогодні. Якщо ми сьогодні ще не дошиємо Вінницьку область, то ми можемо вийти ще і завтра. Понеділок ми плануємо відвідати переселенців кримських татар, які тут живуть біля Вінниці неподалік. Там є їх якби організоване місце перебування, вони там всі разом живуть в одному місці. То ми до них поїдемо, щоб вони вишивали Крим. І я думаю, в інших містах також будуть ще кримські переселенці долучатися і вишивати частинки Криму. Крим у нас там також в вигляді кримсько-татарського прапору блакитного цього.
От, і переселенці, наприклад, вчора приходили люди з Дон- Донецька, з Луганська, з Донецької області і вишивали також. Така дівчинка була в нас така гарна, е, і молодий чоловік, який перший раз в житті голку тримав, але він вишив цілий рядочок там. Е, Тобто дуже вони долучалися, і вони зможуть в кожному місті долучатися і підходити, і таким чином висловлювати свої почуття до України, свої побажання.
А ще скажіть таке, е, наскільки активно і як багато людей до- залучається до даної акції?
Е, За вчорашній день м, десь біля ста чоловік, які м, вишивали, і були да- багато просто, які приходили подивитися, сфотографуватися, просто побачити, що це, які не були впевнені в своїх силах, що вони зможуть вишити. Але вишивальників, які е, у нас е, фіксується національний рекорд на цій, на цій акції, національний рекорд на найбільшу кількість вишивальників. І для цього достатньо навіть один хрестик вишити. Тобто є е, професійні, є група професійних вишивальників, які шиють багато і якісно, і швидко нам зашивають. І є люди, які підходять просто заради рекорду, е, щоб долучитися, щоб докласти св- своїх якихось там побажань. І їм дають, їм показують, де можна вишити, інструктують їх. Тобто всіх приймаємо, всіх чекаємо щ- радо, щоб приходили і будь-кому дадуть. У нас і хлопці, і чоловіки, і діти вишивали вчора. Е, Всім показують. Там Ірина Володимирівна, от ви зможете до неї підійти, вона вам також розкаже. Вона вишивальниця, вона в нас всім дуже пояснює гарно, як шити. Е, Ось жінка є, яка приїхала з села спеціально сьогодні. Вона побачила по телеві-, по телебаченню сюжет і вирішила долучитися і чекала нас з самого ранку. Ми вже прийшли, вона вже тут була, нас чекала.
Як ви вважаєте, е, чи такі от акції спроможні підви- підвищити е, рівень патріотизму в нашій державі?
Я вважаю, оскільки я часто вивчаю нашу інтернет-спільноту, як вони до цього ставляться, буває, часто лунає критика на адресу таких заходів, як там перефарбовування в кольори національного прапору там мостів, оце, оце, що зараз бум такий патріотичний. То дехто критикує, що, мовляв, в Україні війна, а вам, а вам такі дурниці в голові. Ну, я хочу сказати, що, наприклад, я не можу піти воювати, так, але я хочу долучитися. Я можу, я, ми приймаємо, ми робимо багато акцій, ми збираємо кошти і на бронежилети, і там співпрацюємо з різними організаціями. Народний майдан Вінниччини зараз і концерти проводить, і благодійні. От, і ми, ми беремо участь так, як ми можемо, на такому рівні. І саме отакі от світлі, добрі заходи, які допомагають відволіктися трошки від війни і також якісь гуманітарного більше спрямування. Я вважаю, що вони потрібні і корисні, адже е, духовність потрібно також підтримувати навіть в такі складні часи. І, звичайно, що забезпечити солдатів бронежилетами і консервами – це на першому місці, тому що ми повинні їм дати можливість гідно І воювати, і з усіма умовами. Але духовність під, е, нації треба підтримувати також. Тобто ми на всі, ми стараємось на всіх фронтах закривати ніші, щоб все було в нас добре.
І ваші побажання нашим громадянам?
Бажаю нашим громадянам більше відвертості, щоб не соромилися, бо тому що зараз була така в нас епоха, от оця от перші роки незалежності, що соромилися незалежності, соромилися, що ми окремі від Росії. Багато хто соромився вишиванки і, і показувати явно свою таку, от навіть воно в душі було, цей патріотизм, але якось не прийнято його виражати. Зараз всі ходять в вишиванках, всі цього не соромляться, вже всі е, говорять українською мовою. Вчора донечани в нас так старались, вони так гарно говорили, що навіть ми так е, такою чистою літературною мовою не, не говоримо. Старалися так. І я хочу побажати, щоб люди були більш відвертими і е, висловлювали свої оці от почуття, не боялися, не соромилися, щоб підходили в інших містах, приєднувалися до нашої акції, до інших акцій, які будуть проводитися, самі щось організовували. От наші сьогодні прийшли молодь з організації «Пласт», скаутська організація. Вони також роблять гарну справу. Вони складають тризуб великий в вигляді доміно, це домінація називається ця конструкція. На кожному клаптику є герби наших міст українських різних, і як у вигляді доміно вони там один з одним по карті складаються, і вийде великий-великий герб України, тризуб. Тобто такі от невеликі нюанси, такі світлі моменти, вони, звичайно, потрібні. І, звичайно, дітям цікаво, діти люблять в нас взагалі, в мене дитина, то вона малювати прапор, це її улюблена справа. <laughs> І в нас дітвора, от в нас на, на подвір'ї, от я дивлюся, діти, вони взяли за день, розмалювали стіну, е, повністю понаписували там «Мир, Україна, Україна єдина». Е, Понамалювали там теж прапори, тризуби, їх ніхто про це не просив, ніхто їм це не говорив. Вони просто взяли олівці, фарби і розмалювали стіну. Там, бачу, хлопчаки граються, поналіплювали з паперу бронежилетів, українські прапори розфарбували і ходять з автоматами, там воюють, там той танкіст, той льотчик там розказують. Тобто, от це вже радує. Це гарна тенденція, це радує. І головне, щоб батьки це в дітях також підтримували, розвивали і не соромились, не забували, не казали, що от це те треба. Треба це підтримувати.
Ірина, дякую вам величезно. Дуже приємно було познайомитись.
Мені теж.